Добрий день, друзі! Сьогодні знову хочу вам показати грузи передні двадцять кілограм. Це виробництво Ukraine по тисяча двісті п'ятдесят гривень. Такий це новий зразок. Чому вирішив показати сьогодні? Бо сьогодні понеділок, понеділок день важкий і важкі замовлення. Грузи оце сьогодні вже їхали, їхали, це ще будуть їхати, це вже по обіду приймав замовлення. Це от у нас старий зразок, також тисяча двісті п'ятдесят гривень один груз. Е, у нас як зараз от п'ять на залишку, саме старого зразку. І ну, цілком достатньо нового зразку, кого цікавить. Також по тисяча двісті п'ятдесят гривень. Е, струна до цього груза, це у нас шістдесят п'ять сантиметрів довжина, шістнадцятий діаметр самої струни оцієї, двісті гривень коштує, якщо треба. Е, рамка зварна отака на десять грузів під ю ем зет, ем те зет, ну, тобто проріз, бачите, там є, можливо, і на ем те зет встановити. Коштує дві тисячі чотириста гривень така рамка. Якщо е, лита, ну, на неї вісім грузів тільки чіпляється, десять ніяк не входить, е, вона коштує дві тисячі сто гривень. Ну, я завжди всім раджу саме от таку зварну, на мій погляд, вона краще. Е, Грузи є на сорок-сорок п'ять кілограм, сороковки окремо ми не продаємо, тільки в комплекті, якщо буде людина замовляти. Так, е, ще то, що цікаво, на заднє колесо по півтори тисячі гривень. Отакий груз, це виробництво Ukraine. Також є. На переднє колесо, ну тут десять тисяч гривень оце пара коштує. Вони вживані, ми там на щось там обмінялися, я вже не пам'ятаю. Людина привезла, каже, мені не треба, а вам, може, ну, до нагоди стане. Ну, щось воно так от, ну, вартість така велика. І, ну, один, один комплект і щось він вже півроку і не можемо його спродати. Навіть і більше, ніж півроку. Щось у нас такий вітер сьогодні дуже-дуже міцний. Можливо, буде погано чутно, але ну, перепрошую, друзі, за якість. Так, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером. Номер в описі під відео та в коментарі закріп-, закріпленому під відео. Е, також нагадую, є можливість відправлення у Литву, Латвію та Молдову. Є у нас перевізники з ними. Також їхні контакти в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.